З вами Анна, і ми продовжуємо вчити чеську мову. Сьогодні ми подивимося на закінчення в чоловічому роді живому. Мужський род животні, а його концовки. Я замітила, що в групах, де я навчаю студентів, виникло дуже багато запитань, чому закінчуються ці слова так по-різному, чому стільки різних закінчень і як, як зрозуміти, де правильно ставити яке закінчення. Отже, щоб зрозуміти, як правильно це робити, коли ви робите, наприклад, саме важче в школі, коли студенти пишуть домашні завдання, так, це вважається помилкою, коли закінчення неправильне. Але і для дорослих, коли ми спілкуємось на вулиці, хочеться говорити правильно. Тож, щоб вивчити це, як закінчувати правильно слова, потрібно розділити знову ж таки на категорії слова по родам, так як ми це робили в попередній лекції, вона є записана на Ютубі вчора, ми вчили роди, так, в чеській мові, що в нас є рід чоловічий, який розподіляється на чоловічий живий та неживий, животні, а неживотні. Отже, сьогодні на цій лекції зараз ми подивимось лише на чоловічий рід живий, животні. Це а, в нас імена, це в нас, а, звичайно, муж, а, хлопець, так, слова, які відображають чоловічий рід, а так само звірята чоловічого роду, пес, слон а, і все решту. Зараз ви побачите наступні приклади, їх буде достатньо, щоб зрозуміти. Розділяємо ми цю категорію живих, так, зараз ми говоримо лише про живих а, чоловічого роду. Ділимо її на дальші, дальші категорії. Всі консонанти приголосні, всі приголосні, окрім слова, які закінчуються на приголосні, окрім К, Г, Г, Х, Р, Т, Ан, це закінчення в словах чоловічого роду, які бувають. Усі, крім а, ось цих, а, які ми зараз перечислили, будуть закінчуватися на і, а, м'яке, а, так, а, з крапочкою, без, без чарки. І м'яке, обичайне без чарки. Тож лише в консонантах в приголосних, які ми перечислили, будуть інші закінчення. Це о, вже підказка, так, але це не так. Зараз ми говоримо про іменники, так, ще о, важлива деталь, іменники, подстатна імена чеською.
А, тому що в прикметниках, так, це буде правило трішки інше. Це вже не буде, знову ж таки, так, як ми це вивчаємо зараз. Зараз лише іменники, імена. Отже, kamarád – це друг, так, товариш, однина, в множині будуть kamarádi, м'яке і з крапочкою. Muž, однина, чоловік, muži. Nebo ще се може říct і mužové, можемо сказати і mužové, так, це в нас все зараз іменник в першому відмінку, хто що запитання відповідає, так, і ми з однини робимо множину. Пан, пані. Пані – це не пані жінка зараз, але пан чоловік і пані множина від пан. Можна ще сказати панове. Панове. Ем, так, це, оце панове звучить впевненіше в множині, ніж пані, тому що пані інколи ми можемо о, думати, що це о, жінка пані, так? Тому що жі-, до жінки ми теж звертаємось пані. Гурман, гурмані. Так, гурман – це той, хто, наприклад, пробує їду, ну, чи вина, так, це <clears throat> дегустація, гурман. Дальше. Dělník. Так, тепер переходимо, це були на прикладі слова, які не закінчуються на вказані приголосні, а зараз ми переходимо до тих категорій, які ми перечислили, так, починаємо з літери К. Як міняється закінчення в чоловічому роді живому, де закінчення слова буде в першому відмінку, так, в іменнику на К. Наприклад, dělník – це працівник, закінчується на К, і це К у нас міняється на С. К міняється на Ці. Dělník, dělníci. Працівник, працівники. Návštěvník, návštěvníci. Теж помінялося К на Ці. Отже, якщо в закінченні чоловічого роду ви бачите К, воно в множині буде на Ці закінчиться. Kluk, kluci. Якщо закінчення чоловічий рід в однині маємо на Г або Га, воно переходить в зі. Soudruh, soudruzi. Пструг, пструзі. Так, я зараз це ги так а, сказала виразно, щоб ви його чули, але коли говорять пструг, то його майже не чути, чи ми чуємо х, якщо нормально. <laughs> Не, не так для вас, я хочу виразити це, щоб ви добре почули. Так, пструг, пструзі. Це а, риба форель, пструг, а совдруг – це м, друг, це хто живуть разом, наприклад, совдрузі, кажуть, так, вони живуть разом.
Приятель та приятелька. Ха. Якщо ви бачите в закінченні ха, воно переходить в ші, чех, чеші, гох, гоші. Гох – це хлопець, хлопці, гоші. А чех – це чех, а чеші. Так? Тобто у нас ха перейшло в ші. Р, якщо закінчення на р в чоловічому роді, воно переходить на жі в множині. Доктор, докторі. Ри, жі. Доктор, докторі. Це лікар, лікарі. Тел закінчення в чоловічому роді в однині. Якщо ми бачимо, в множині додаємо е. Учитель, учителе. Вчитель, вчителі. Учитель, учителе. Ан, закінчення слова, коли ми бачимо на ан, в множині переходить а, ане. Наприклад, Evropan, європейць, Evropané, Američan, американець, Američané, американці, Číňan, китаєць, Číňané, китайці. Так, додали ми ще там е фактично, і в нас утворилося е довге, так, з, з чаркою, і утворилась множина. Це були е, іменники в першому відмінку, так? Це стосується лише першого відмінку. Далі, тепер подивимось на а, наступні іменники, це будуть теж іменники зараз, але які короткі, так? Короткі іменники, кратка імена чеською. Наприклад, ір, ірландець, так, ір чеською, це один ірландець, а більше ніж один, ірове, ірландці, араб, один араб, арабове, скот, шотландець, скотове, син, синове. Імена, іменники, які закінчуються на ове, отримують множину з закінченням на ог, ов, м, ат, вони отримають ове. Еколог, так, ог, еколог, екологове. Біолог, це так для вас виразно говорю, так, біолог, інакше воно так і так не, не, не голосно звучить, як я це зараз а, для вас вимовляю. Біологове, філозоф, філозофове, філософ, філософове, філософи. Богем, богемове, Богем – це зв'язано з чеською м, традицією, чесь, чеськими а, богемія, так, на Чехію інколи говорять богемія. А, це вже з історії. Богемове. Генерал, генералове. Так, у нас був генерал. Закінчення було на ал, а стало ове, генералове. Адмірал, адміралове. Так? Отже, там, де в нас було закінчення ок, ов, м, ал. І ще можуть бути і інші, так, це зараз ми не перечислили зовсім всі. А закінчення в множині буде на ове. Колега, якщо закінчення було на а, слово після га, а колегове. Так, це теж до цього ще. Далі, якщо на закінчення зразу є на а, може бути ще о, закінчення в множині е і і. Туриста, турист, туристе. Або туристі. Футболіста, футболісте, футболісті. Так, там є дві, два варіанти для цього закінчення. Důchodce, пенсіонер. Důchodce. Закінчення в нас є на е, переходить на důchodci, soudce на soudci, průvodce на průvodci. Так, суд, суд, судді, і průvodce – це провідник екскурсій, провідники, екскурсоводи. А є в нас теж категорія, де у нас не міняється закінчення. Це і довге, м'яке, м'яке і це з крапочкою переходить на чарку, ведoucí, завідуючий, ведoucí з крапочкою теж завідуючі, так, чоловічого роду будуть теж з і, průvodčí, průvodčí, výpravčí, průvodčí це теж як провідники, výpravčí, той, хто тут можуть бути і два значення, výpravčí, хто когось кудись відправляє, так, výpravčí, екскурсоводи теж, теж може бути зв'язано з екскурсіями. Винятки. І тут у нас є винятки. Přítel, слово přítel – це приятель, в множині міняє весь свій корінь. Přátelé. Člověk, чоловік, це як особа, мається на увазі, lidé, люди.
Lidi. Два варіанти на слово чоловік. Тобто чоловік, це слово не буває в множині. В множині ми на чоловік говоримо lidé nebo lidi. Soused, sousedé nebo sousedi. Так, це і би нам підійшло більше, тому що легше так вже зорієнтуватися на і м'яке. Але sousedé також а, правильно сказати в множині на чоловіків. А, rodič – це батько. Rodiče – це батьки. Kníže – князь, knížata – князі. Hrabě – це теж з роду князів, так, позиція грабата. Князь в церкві, в костелі, священник, князь, княжі. А ще подивимось на прикметники, так, щоб сьогодні ми um, опанували цю тему. А що стосується прикметників, як ми знаємо, прикметники розподіляються на тверді та м'які, так, тут вже ще, ще інша, інші правила діють. Тверді – це закінчення на іпсилон, тверде і, довге, а м'які на м'яке і, але таке довге з чаркою. А, що в нас відбувається? М'які прикметники, вони були м'які і залишаються м'якими, в множині теж. Тверді прикметники, які закінчились на іпсилон, mladý, наприклад, так, молодий, переходить в множину на а, і м'яке довге, так само, як і з м'яким прикметником у множині, так воно тут і в однині, і в множині однаково, а м'який, твердий у нас переходить потім в м'який. Dospělý, dospělí, nezletilí, nezletilí. А дорослий, дорослі, неповнолітній, неповнолітні. Кі в прикметнику міняється на чі, hezký, hezčí, jaký, jací, hezký, гарний, гарні, який, які. Ги, ги міняється на зі, drahý, drazí, дорогий, дорогі. Хі, якщо закінчення в прикметнику, так, відповідає на який, о, яка, яке. Хі міняється на ші, глухі, глуші. Ри міняється на жі, добрі, а, добрі, так, добрі, добрі, který, kteří, některý, někteří.
Добрий, добрі, який, котрий, котрі, якийсь, некоторі, якісь. Скі, цкі, цкі, закінчення цкі, де ми маємо, міняється на чті, німецький, німечті. Скі міняється на шті, пражський, пражті, пражті. Так, тут е, воно так навіть не вимовляється, я просто для вас хочу е, це дуже чітко вимовити. Пражті. І жи, і ши, щоб там було чути трішки, але воно так не, не є так насправді, коли в практиці потім говорять, це все так, так не вимовляється. І зараз для вас, щоб ви, щоб ви попробували дати ці правильні закінчення до чоловічого роду живого іменника, зараз, так, є тут і прикметники, ось перші будуть переважно тут у нас всі прикметники, так, тому що вони відповідають на питання «який», а другі будуть іменники. А зараз ви поставите собі відео на паузу, і кожне ось це речення, кожне слово навіть не речення, кожне слово перейдете назад по презентації, що я вам показувала, попробуйте змінити закінчення. Отже, пояснюю, як на першому прикладі. Zajímavý, так, це в нас прикметник, закінчується на іпсилон, тверді. Які ж, яке ж закінчення ми сюди дамо? Зараз подивимось. Це в нас прикметника, přídavné імена, прикметники. Якщо слово закінчується на іпсилон, твердий, воно переходить закінчення на і м'яке. Mladý, так? А в нас є слово zajímavý, отже, тут буде і м'яке замість іпсилону. Собі це можете записати, так? Зараз запишете всі ці слова аж донизу, цей цілий стовпчик, і попробуєте правильні закінчення дати. Zajímavý у нас буде з м'яким і, тому що ми щойно подивились е, на правило, де це написано. Spisovatel. Закінчення L. Дивимось, яке закінчення буде spisovatel. Переходимо по презентації. Я розумію, що вам потрібно буде перемотувати відео, але якщо ви це зробите один раз, повірте, вам буде потім легше. Tel, закінчення, у нас є učitel і spisovatel, закінчення на tel. Отже, у вас буде в кінці е, dlouhé, е dlouhé, так само як učitel, učitele. Так само, де наш spisovatel, буде spisovatele, е dlouhé. Отже, буде zajímavý і краткий, тому що ми так подивились правильно, і spisovatele, е dlouhé. Отже, зараз зупиняєте відео, передивляєте слайди назад, так як я вам щойно показала на першому прикладі, і робите ось це все аж донизу цілий стовпчик в письмовому вигляді, щоб це, тому що інакше вам ви не будете пам'ятати.
І а, потім будете дивитися відповідь. Так, наступний, наступний слайд буде а, правильні відповіді, ключі до цього завдання. Е, я вам бажаю все зробити правильно, не підглядати наперед, не підглядати наперед. Це а, для вас завдання, щоб ви навчилися ставити правильні закінчення. Чоловічий рід у нас зараз є е, живий. Так, наступні відео я приготую вже про рід е, жіночий та середній. Отже, успіхів! Робіть завдання. А ось і правильні відповіді. Е, я надію, що ви їх зробили добре. Так? На цьому, на цьому можете м, зосередитись зараз, провірити кожне слово, так, кожний прикметник і іменник ми перевели з однини, так, чеський камераман, čeští kameramani, тому що в нас ski помінялось на šti, так, якщо ви подивитесь презентацію дозаду, провіряти будете. Камерамани, ни додали лише і, і так вийшло правильно. Женатий камарад, женатий камараді. Іпсилон поміняли на і, камараді, додали лише і. Хитрий професор, це розумний професор, хитрі професорі, так, хитрі професора, рі помінялося на рі, а до R додали лише і. Nový učitel, нові учителе, так, учитель у нас там був навіть в прикладі. Jejich kluk, К помінялось на ці, jejich kluci. Americký inženýr, američtí inženýři. Наш студент, наші студенти. Додали лише і. Dobrý ekolog, dobří рі на жі, екологове, ове додали. Známý Němec, známí Němci. Řecký, ski поміняли на čtí, řečtí, спортовець, спортовці. Надію, що це було о, доступно, детально пояснено і що у вас все вийшло. Бажаю вам успіхів, переглядайте цю презентацію кілька разів, дуже і на слух допомагає вивчити нову тему. І я вам бажаю гарного дня. До завтра. Завтра подивимось на жіночий рід закінчення, можливо, і середній. Подивимося, як буде виходити по часу. Я вже і цю лекцію, думаю, що перетягнула трішки по часу. Дуже детально хотіла пояснити. Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть у коментарях під відео. І а, пишіть навіть, що вас цікавить на майбутнє, які теми. Гарного дня!